Підійшла щойно ця пані, бачите, йде та каже, на що ви ЛьвівДепо? Та що буду брехати? Кажу, так, так. Вона каже, а ви вже популярні. Ну та дякую. Буду знати, що ми вже популярні. Так, бювет, вечір, Нафтуся. Бювет, вечір, Нафтуся. Тут, до речі, бачите, 37,40, 37,40, 37,40 Нафтуся. А зі змін 18,20. Отут Нафтуся з'явилася. Отут вона раніше і не було. 18,20. А там далі той зал не працює. Там прямо зал не працює. А ще з цікавих змін встановили термінал. Тепер воду можна купувати не обов'язково в касі, можна в терміналі. Тобто не обов'язково стояти в черзі в касу. Можна стояти в черзі в термінал. Восьма година. От термінал. Цей термінал дозволяє купити воду. Бачите, трускавецькі лікувальні води. Баланс, хтось купляв 72 гривні. Марія, холодна і так далі. Оплачувати можна карткою. От, навіть видно, як це відбувається. Так, кому цікаво.
Картку тут видають, да?
Так, картка там безкоштовна. В касі можна взяти. Так, але вона каса вже зачинена. <laughs> Так, а там каса. Каса не працює зараз. Що, йдемо? Бачите, щось показав нове, корисне. Не знаю, чи корисне. <laughs> Та, мабуть, корисне. <laughs> Будемо гуляти. Будемо гуляти. Ну, це, звичайно, не зум в тому телефоні, який я брав у Львові. Тестувати, звичайно, ні. Але теж можна подивитися. Бювет мінеральних вод. Подобається мені ж. 20 година минула, а бювет працює ж. Не спішать його закривати. Навіть 20 вже, бачите, як добре минуло вже 20 година. А і так помаленьку, без поспіху. Підемо в центр. Пам'ятаю, в нас була така в червні прогулянка, що я йшов без поспіху. Всі на все дивилися. І люди казали, що їм дуже подобається. Так, то давайте. Зараз теж будемо так без поспіху. На бювет я встиг, спішити нема куди. <laughs> Водички попив. Можемо абсолютно, абсолютно без поспіху гуляти через центр. Подалі від цієї дискотеки, яку чути. Парк Тарас. <laughs> А йдемо, та. Таке, можливо, коло, чи на пів коло, чи на чверть коло. Як вже вийде то. Коло теж у вигляді трикутника насправді зробимо. Як вже нам пощастить. Насправді буває. Йдеш, зустрічаєш підписників одного, другого, третього, знайомих друзів. То можна так знімати відео годину. Ну, вам в ефір піде 10 хвилин, а я годину йшов. Ну, так, орієнтовно в 20-й годині магазинчики закриваються. Аптека ще працює довше. Деякі магазини теж довше працюють, ну, але більшість магазинів закриваються в 20-й годині. Ну, це нормально. А тут і 18-й, особливо хтось щось не дуже купує, то <laughs> бурштин. А картини з бурштину колись були напроти, а тепер тут можна купити, подивитися. Рекомендую, до речі. Картини вироба з бурштина тут дуже цікаві. Я би мав гроші, сам би купив. То. <laughs> Ой. Сьогодні нікого нема в альтанці з музикою. Я вже давно не бачив, не чув, щоб в альтанці були концерти. Теж підписниця мені жалілась, каже: пане Василь, пане Василь, дізнайтеся, чому Юра Дякунчак не грає в альтанці? Я завжди так любила, коли Юра грав, а зараз Юра не грає в альтанці. Так, а зараз вийдемо в центр. Найцентріший центр, як вам обіцяв, і підемо. Підемо ліворуч. Тільки я ще пам'ятаю, я вам обіцяв, що ми будемо йти помаленьку. Тому треба темп збавляти. А працюють, дитячі атракціони працюють ввечері. Деякі не працюють. Ну, я розумію, ті, на які є бажаючі, ті працюють, ті, на які нема бажаючих, не працюють.
Подивимося, що черга млинці, кава, чи є черга сьогодні. Ой. Ну, за кавою черги нема. Факт. За млинцями черга є, але в червні черга була більша. І за кавою, і за млинцями була більша черга. Не знаю, чому за кавою черги нема. Ну, точніше, я підозрюю, бо кава тут не смачна, але. Ну, звідки про це знають люди, що кава тут не смачна? Еспресо. Ну, є різні варіанти еспресо, наприклад, 38 і 55 еспресо, я бачу, коштує. Не знаю, чи це багато чи мало. Це, знову ж таки, поняття відносне. Багато чи мало. 38 гривень і 55 за еспресо. Та, столики теж вільні. А і тут, пам'ятаєте, якщо так піднятися, кілька кроків, якщо піднятися, то ми зможемо зараз подивитися на то, яка панорама в місті, бачите, от. Краса. А ви ж так чергу в такому ракурсі побачите згори, та? Хе-хе. З'явився новий оглядовий майданчик, з якого можна спостерігати за чергами. Тут знову ж таки продаж екскурсій, продаж морозива. Автомобільчиків нема. Морозиво є різні точки, одна, друга, третя, чотири. Чотири точки морозива є. До жодної точки з морозивом, бачите, черги нема. Спека, от, ну от. Тут черги нема. Факт. Тут черги нема. Факт. І поруч черги нема. Навіть та 5 точок з морозивом. Бо тут де кава, там теж є морозиво. 6 точок з морозивом, до жодної точки з морозивом нема черги. Ніхто не хоче морозиво. Але кава. Кава мене дивує, що за кавою нема черги. Завжди хтось приїжджав такий, що не знав, що тут несмачна кава, і брав її. Ой. Йдемо далі. Хлопці виступають, йдемо трошки пару секунд послухаємо. Цікаво, що біля шайби, зараз подивимося. Та теж порожньо, що біля шайби.
Не знаю, там щось серйозно не було, так?
Так, я так стався, що.
Гарно. Можна йти далі. Продовжуємо наш коловий рух у вигляді трикутника. Треба йти на обгін. Теж, знову ж таки, дивіться, скільки тут людей стоїть, скільки тут людей йде на вулиці і що біля шайби. О. Там нуль. От, дивимося знову ж скільки тут людей, де можна безкоштовно сидіти. <laughs> А вон там, де танці за гроші, там нуль. Шайба вже прогріта, я чую. Хто пам'ятає той час, як шайба заливалась російською попсою? Та то не так давно було, я добре пам'ятаю, 23 лютого 2022 року. О, як в шайбі святкували День Совєтської армії. І що тут тільки не співали. І що було на ранок, та я теж пам'ятаю. Ой. Що, донизу йдемо, зважаючи, що тут поки що нікого. Можливо, ближче до закриття шайби хтось підтягнеться. Давайте йдемо. Йдем, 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 йдем. Go, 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 go. Сані, Міротель. А ми повернемо зараз ліворуч. І продовжимо наш рух, так як вам обіцяли. Так. Ну. Нарешті така заповненість, що важко розминутись, правда? <laughs> Що, зараз повернемо, там ще трошки буде людей, а потім нікого знов не буде. Та так тільки на цій вулиці. Бо тут можна безкоштовно гуляти і безкоштовно сидіти на лавочці. Така у нас помаленька прогуляночка.
Вже 20:23. Ще трошки буде темніти. В серпні темніє швидше.
Тетіївський район.